Фаталіті, короче. Все, доігрався. Катки прикольні сьогодні, мені подобається. Надо було поближче туди падати. Зараз півкарти їх шукати, бігати. Для добивання. Ліг, падло. А по-умному як його. От коли він спів сюди прилетіти, то мені скаже. Я не знаю. Опана. А він сюди прилетів. Ще один пулеметчик прийшов. Опа, що це за смоки у нас? Ви бачили це? Мені кажеться, мені треба проходити сюди. Бля, там дроп упав. Прикольно. То не смоки. І куди він дивиться? А, ні. Він мені в голову попав. І я йому должен був в голову. Що, блін, за бот? Понятно, париться, короче. Я знаю. Походу, він мене знає. Він знає прямо мої позиції, ви бачили?
Фаталіті, короче. Все, доігрався. Якийсь бот був непонятний, блін. А, вот він почему парився. О, я тепер поняв. Блін, СЛР хочеться тепер пограти. Ключі у нього тут були. А то що дроп у нього тут упав? Я йому повністю насрать. Зато я тобі повинен. Блін, ну я візьму таке добро. ДБС? Прикиньте ДБСом катку делать. Не, я на таке не підписуюся точно. Смертний приговор собі виписати. Кажу, що тут ось есть. Ось він, ванлак. Диви. Блядь, сам себе спалив, ёперний балет. Блін, ну реально повезло йому, він би згорів. Блядь, куди він це пішов? Правильно, десь в будинок, сидить в будинку. А тут може бути, ось тут. Варіантів небагато. Може взагалі десь так і сидить ось тут. Щас треба його привлекати, блядь. Може, втік уже давно, блін. Зря його не вбив, конечно. Капець, блін. Реально не знаю, де він. Може, тут десь.
Чо, блін, інтересний пацан. Так, його треба перехопити, він по опену буде біжати, по-любому. Блін, всі кемпи зайняті. Когось винесли вже. Як його? Хай, може, він мало ли тут буде. Щас перевіримо. Та ось він. Ну да, ти ж мене. А де той дівся урюк, блін? О, панзерфаус є у мене. Так а це йде. Що це за телепорти тут, я не поняв, блін. А ось він тут. Щас наліво перебігаю. А, це ж цей мій. Ні, це інший чувак, кстати. Чувак, по опену. О. По опену тебе бігати і не смущає? Опять нарукавник цей дебіл. Да, та я щас так і зроблю.
Кокос, блін. То він? Да. Це цей, блін, щоб я його не заспрею, представляєш? От мені тепер гамно. Це ж він. Гамно, блін. Тепер буде мені мішати. Ну де ця срань? Там дроп лутають. Мені показалось, що там реально чел. Блять, ти мене задолбав. Не кажи, що це цей там оказався. Якщо це так, то, блять, пацани, він якийсь телепорт, я вам отвечаю. Він просто мене хара, блін. One luck. Ну? Я йому дав, блять. Все, ні, це не той. Той десь в спині ховається. І кажеться, знаю, хто це такий у мене в спині. Якщо це так, то получиш ти, блін, у мене. Саньочок, блін. Тому що по скінам в нього скін такий. Якщо, блін, реально це він, то я дуже буду злий. Дуже. Ну я буду йти по цій стороні. Бо дуже, дуже подозрительный чувак. Реально подозрительный. Нічого не хочу сказати, ну. Я знаю, ти порядочний. Я не люблю людей, які з тим снайперять. А ось і він поїхав. Ну, той чувак, кстати, в тір третьому був. В тір третьому, да, у нього там був. Ще возьму, мало ли. Файт буде затяжний, затяжний. У нього там пушка, може, хороша була. Хоча я не чув там по звукам. Воно він. Що, більше його запустим? Да, він піде його лутати, кстати.
А той досі там. Блін, там у нього друга ж там пушка була. Бля, показалася трава, я вже хотів туди. Ні, не показалось, бля, там реально чел був. Угу. А. One luck. Взяв йому смоки розкидав, блін. Ну ти будеш виходити, тебе зони нема. Виходь. Приколі, да? Тачка перевернута. Так він. Я не пойму. Блін, я кілфід пропустив. Він його вбив? Ну да, він би не жив, ну як, блін, так вижить? Зона вже фаза, ё-моё, п'ята чи шоста. Поки ляжу, блін, у мене опять злазиться на руках. Та, конечно, не цікаво, я взагалі не ненавиджу, даже я дивився, скільки блогерів оцих Ну, убив ти спину, і що? Ну дальше, що? Ти такий крутий, чи що, блін? Ну вийди один на один в ТДМ і покажи, який в тебе скіл. От, оце я розумію, якщо він виграє ТДМ. Якщо ТДМ виграє, оце я розумію скіл реально. А коли, блін. Кстати, у мене хороший граунд. Я б, конечно, в центр би лучше, но я не знаю. Пацани, ви точно не бачили по кілфіду, блін, він здох чи ні? Якщо це не так, то мені жопа, блін, тут. Я не хочу виходити, я не знаю, що тут далі. 6 лайф. Інфи нема. Ззаді чувак залутаний, блін, з дропом прям нормальним. Щоб виграти, мені треба прям попотіть, блін. Ще немає бустів. Скільки тобі треба, блядь? Я їм дві в голову дав. Він вижив. Це, мабуть, він перейшов. Ні, у нього не було цього етапу. У нього не. Того була друга. Я спущусь нижче. До мене буде йти. А я тут такий серйозний пацанчик. Ось він.
Угу. Тебе за... На последней пулі. А, ні, не на последней. Він дивиться сюди. Ну що. Сьомий один на один. У нього зони немає, мені просто надо. І смоків нема. Блін, добив наконец-то, ё-моё.